З 3 по 6 квітня включно в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом ведеться за попереднім записом в електронну чергу, яка буде формуватися на один прийомний день. Отримати талони потрібно на рецепції ЦНАПу. Волонтерка Вікторія Шапран звітує про чергову допомогу. Силами жителів громад Олександрійського району була зібрана продуктова передача для госпіталю, де лікують важкопоранених. Долучилися також вже традиційно танцюристи з «Авантюрина». Вони придбали велику партію одноразового посуду, смаколики та випічку, а також медикаменти передало підприємство «Ласунчик». Держрибагентство нагадує про нерестову заборону з 1 квітня по 9 червня. Наприкінці минулого року були прийняті нові правила любительського і спортивного рибальства. Тож дозволяється рибальство виключно з берега на незаборонених органами рибоохорони ділянках з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. При собі рибалкам необхідно мати засоби для вимірювання улову, лінійку та ваги. На ділянках нерестовищ будь-яке рибальство заборонене. У Приютівській громаді для соціальних робітників закупили велосипеди. Двоколісний транспорт передали чотирьом співробітникам Центру надання соціальних послуг, котрі опікуються одинокими та немічними земляками і обслуговують їх удома. Маючи справний велосипед, можна відвідувати підопічних частіше, зробити візити тривалішими, а допомогу вагомішою. Бо одна справа – принести щось у руках, і зовсім інша – привезти на велосипеді, пишуть на сторінці Приютівської громади. Соліст ПК «Олександрійський театр» Сергій Андрейченко в співпраці з зразковим аматорським хореографічним колективом «Авантюрин», керівник Наталія Козинець, отримали диплом лауреата першої премії та подяку в міжнародному фестивалі-конкурсі в підтримку України «Вогні Баку» за номер «Янголи». В конкурсі, який відбувся 28 березня, взяли участь творчі колективи з США, Азербайджану, Польщі, Іспанії та України. «Авантюрин» також представив на розсуд журі номер «Ярмарок». Олександрійців запрошують на благодійну концертну програму «Так звучить українська душа» за участі учнів та викладачів Олександрійської дитячої музичної школи. Захід відбудеться 31 березня о 16:30. В програмі прозвучать інструментальні і вокальні твори українських композиторів. Захід є благодійним, зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України.